Кажуть, тепер наш світ безпечніший ніж будь-коли за всю історію людства. От чесно вам сьогодні спокійніше, ніж учора. Мені, наприклад, ні. Світ змінився для сучасних воїн. Потрібні солдати іншого типу. Потрібні люди з навичками і переконаннями, щоб захищати нас від загроз, про які ми не знаємо. Нам потрібні такі люди, які заходять у торнадо і виходять з іншого боку на свистуючі пісеньки. на коліна! Хотіли мого повернення. Могли б просто попросити. У січні. Поясню простіше. Вали погань. Так, щоб це було круто. Оця робота якраз для мене. Три ікси. Реактивізація. Столи, дівки і домінування. Сандер Кейдж знову ділі. З 19 січня у кіно.